Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Світла п'ятниця припадає на відповідний день тижня після Великодня, Світлої Седмиці. Це свято приурочено до однієї з найбільших подій для християнського світу – Воскресіння Ісуса Христа. Весь тиждень після Великодня вважається святковим, але Світла п'ятниця займає у ньому особливе почесне місце. По церквах у цей день вшановують ікону Божої Матері. Традиція передбачає освячення води під час богослужіння, а також хресний хід до найближчого струмка або озера. Освячену воду бажано використати для поливу садка або городини, для отримання щедрого врожаю. У слов'янських народів Світлу п'ятницю називали прощеним днем. За традицією, теща з тестем запрошували у гості зятя або усю його сім'ю. За столом пили молоде пиво, промовляючи: «Пиво не диво, мед не халва, а всьому голова, що любов дорога». Дівчата в цей день прокидалися удосвіта, щоб набрати для вмивання роси. Вважалося, що у цей спосіб вони надовго збережуть красу. Також сьогодні Православна церква вшановує пам'ять святого Марка. Це свято називають по-різному: Марк-ключник, Марков день, Бабине свято, Пташине голодування. Святого Марка вважали володарем весняних дощів. Святого Марка в народі називають ключником. Люди вірять, що він завідує диво-ключами, які відкривають небесну комору з грозами і дощами. Зазвичай встановлювалась вже дуже тепла погода, і селяни молилися святому Марку про послання на землю дощів, щоб вони гарненько полили засаджені городи та поля. За повір'ям, якщо дощ буде йти хоча б три дні, слід чекати хорошого врожаю. Існувала сувора заборона на зведення парканів в цей день. Вважалося, що навіть одна жердина, вкопана в цей день в землю, гарантує посуху. Якщо хтось в цей день займався будівництвом парканів, всі паркани такої людини руйнувалися. У деяких регіонах навпаки. Паркани, зведені в цей день, розбирали в дні посухи, щоб пішов дощ. Разом з тим служили молебні. У слов'ян у багатьох регіонах ставили сильця на птахів. Однак так само було прийнято й підгодовувати перелітних птахів. Існували повір'я і на цей рахунок. У дворі у великій кількості розкидалися конопляні зернятка для прикорму зголоднілих після перельоту птахів. Разом з тим вважалось, що підгодувавши в цей день птахів, можна було розраховувати на хороший урожай. Від цієї традиції інша назва свята – пташине голодування. У цей день читали різні змови на погоду, ставили шпаківні, провітрювали одяг, який залежався за зиму, ворожили на опади, сіяли гречку. Господиня настоєм з кропиви мили підлоги й лавки. З давніх давен ця рослина застосовувалась як засіб проти зла, нещастя й ворогів.
Вірили, що гострі ключники здатні впоратись практично з будь-якою негативною енергетикою. Щоб у домі не було нежданих гостей, над вхідними дверима вішали букет з кропиви. Такий букетик ще міг визволити будь-яку людину, яка переступає поріг будинку, від поганих думок і налаштувати на позитив. У світлу п'ятницю не слід робити деяких речей. Насамперед це стосується сварок та лихослів'я. Також існує заборона на відвідини цвинтаря. Жінкам цю п'ятницю не слід ревнувати своїх обранців. Наші предки вірили, що підозри, насаджені сьогодні, дуже скоро можуть втілитись в життя. Не рекомендується призначати на цей день важливі переговори або підписання угод. Всі домовленості, досягнуті сьогодні, можуть бути зруйновані від обставин непереборної сили. Заборонено в цей день піднімати з землі знайдені речі, особливо гроші. Вважається, що з цього моменту фінансове становище того, хто не послухається цієї поради, почне погіршуватись. Не можна проливати воду на землю. Не можна закоханим планувати далекосяжні плани на майбутнє. Цього дня потрібно бути особливо обережним і сказаним, інакше можна нашкодити собі. Не можна пліткувати і втручатися в чуже життя. Вважається, що якщо порушити заборону, то у вашому житті все піде шкереберть. Тримати рота на замку також слід закоханим. Не розповідайте нікому про свої плани, інакше нічого не справдиться. Забороняється у цей день сваритися та сперечатися, а чоловікам у жодному разі не можна підвищувати голос на жінок, можна захворіти. До зустрічі в нових відео!